Споруди під землею з вентиляційними отворами, в яких у деяких випадках можна, не виходячи, прожити кілька місяців. Це криївки Української повстанської армії. А ще в них зберігали зброю, техніку, провізію, а також лікували хворих, друкували агітки, шили однострої. За час існування Української повстанської армії було спроєктовано приблизно десять тисяч таких оборонних та господарських споруд. Головне в криївках – конспірація. Переважна більшість із них розташовувалась в лісах. Кожну криївку будували ті підпільники, які надалі мали в ній перебувати. Отже, про місце її розташування, окрім них, не знав ніхто. Для багатьох повстанців криївка стала місцем останнього спочинку. А деякі з воїнів УПА вийшли зі своїх криївок вже після проголошення незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Неймовірно, але факт. Ще й до сьогодні в лісах, зокрема і нашої області, віднаходять повстанські укриття. Деякі облаштовують як музеї, аби ми з вами могли наочно вивчати історію боротьби за вільну Україну.